Контроль з повітря. Прикордонники з літака виявили п'ятнадцять місць незаконного видобутку бурштину. Одразу повідомили місцеву владу, поліцію, ес бе у та прокуратуру. одинадцять ділянок, де копають янтар, у різних районах Рівненщини, ще чотири в Олевському районі Житомирщини. На відеозйомці прикордонників можна побачити, що старателі використовують спеціальну техніку – екскаватори, мотопомпи, трубопроводи. Загалом пілоти Луцького загону оглянули тисячу квадратних кілометрів лісів, де ведуть незаконний видобуток бурштину. Масштаби незаконного видобутку викликали реакцію в соцмережах. Кілька десятків фотографій на своїй сторінці у Фейсбуці розмістив Роман Синицин, волонтер і член атестаційної комісії з відбору в Нацполіцію. Чоловік пише, тільки введення військ може зупинити копачів, інакше ж Рівненщині загрожує екологічна катастрофа. І сьогодні поліція затримала трьох бурштинокопачів у лісі Маневицького району, це Волинська область. Правоохоронці вилучили мотопомпу, два рукави завдовжки по двадцять метрів та шість металевих двометрових рейок. Чоловіків доставили в райвідділок поліції і відкрили кримінальне провадження.